З важких кулеметів та протитанкових керованих ракет не припиняють атакувати бойовики околиці Горлівки удень. Темною порою накривають позиції українських силовиків та жи- е, цивільні житлові квартали із важких кулеметів. У такий спосіб горлівські терористи, заздалегідь запрошуючи у гості прокремлівських телевізійників, намагаються провокувати українських бійців на вогневу відповідь. Ясна річ, усе заради яскравої пропагандистської картинки. З передових українських позицій біля Горлівки повернулася знімальна група Руслана Ярмолюка.
Вот это ПТУР, который прожигает. Вот. Потом С П Г, А З Г С, э, мины. Это у нас что? Танк.
Батон показує те, що прилітає до них на позиції від шахтарів з Горлівки. Усі шанці довкола нашпиговані осколками від важких сто п'ятдесятидвоміліметрових снарядів. Свою техніку бойовики ховають ось за тими териконами. Хлопці її не бачать, але добре чують.
Мы только слышим звуки, но они где-то далеко, перемещение техники. Уже немножко мы можем определить, что это тяжелый танчик или бэха ездит.
Вогняне і смертельне дійство бойовики починають уночі. Удень час від часу пострілюють по українських позиціях з важких кулеметів.
Ополченцы так чисто, со стрелкового какого-то или с пулеметов. А вот уже российские, они чисто начинают стрелять минометами.
Мінометними обстрілами ворог провокує українців на вогонь у відповідь. Від обстрілів бойовиків потерпають не лише військові, а й цивільні. Місто просто поруч.
И разные люди по-разному настроены. Кто-то нас приветствует, кто-то благодарит в том, что мы здесь стоим, и просит, чтобы мы не уходили. А некоторые просто плюют, э, говорят плохие слова.
Тут, в окопах, солдати самі готують собі їжу з продуктів, котрі привозять волонтери, і перуть одяг у тазиках. Воду не виливають, бо на передовій це дефіцит.
Економимо воду, стираємо самі стиральним милом. Ну, порошок, якщо є, якщо привезуть волонтери, то
Їм до дембеля лишилось два-три місяці. Доношують форму, яку отримали торік. Берці вже позбивали, ходять у волонтерських. Про літній камуфляж, який обіцяло Міністерство оборони, лише чули з телебачення, але на власні очі не бачив ніхто з бійців.
Зимние только. Летних у меня нету ничего. Только все свое, что купил. Или купили родственники, там, может, волонтеры какие-то передали. Вот это все.
Їхній батальйон пройшов майже усі пекельні точки АТО. Солдати втомились морально, але не фізично. В постійній напрузі, але в бойовій готовності. Мало не щодня в окопах зі своєї табельної зброї відбивають атаки проросійських найманців.
я доброволець. Просто ніхто не може дивитись вдома телебачення, дивитись на новини, що тут твориться, і нічого не зробити. Не- Потрібно докладати якісь зусилля, щоб до чогось добитися. Якщо так кожен скаже, що не піде, то нічого з цього не буде, воно далі буде продовжуватися. На це сподіваються наші політики.
А поки над головою нічого не свистить, хлопці закопуються в землю, майже як шахтарі, теж у скельні породи, тільки з лопатами, а не відбійниками, будуючи цілі підземні містечка, які на фронті їм рятують життя. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР, два плюс два.